Останні події у Верховній Раді свідчать про те, що влада взяла остаточно курс на силу. Це той випадок, коли сила є, розуму не треба. Саме за таким принципом вони діють. Таких звірячих подій, такого брутального хамства український парламент ще не бачив і не чув. <clears throat> Увечері, коли вже Верховна Рада припинила роботу, абсолютно брутально виламали двері, вірвалися як орда у приміщення Верховної Ради і почали бити своїх колег. Без сумніву, якби це були народні депутати, українці, вони б ніколи не вдалися до такої брутальності. Але насправді це не є народні депутати України, це є просто банда, яка випадково отримала депутатські посвідчення і депутатські значки. Знаєте, було надзвичайно боляче дивитися, коли їх було в 3 рази більше, ніж нас. Коли вони пустили наперед тренованих бійців, загартованих у розборах на Донбасі, професійні вбивці і професійні кілери. Ми не допустимо скочування України до тоталітарної держави. Сучасна влада копіює в усіх своїх методах Росію. Ми бачимо, до чого призводить розпалювання національної шовіністичної ворожнечі в Росії. Ми бачимо, що і в Росії влада не може триматися на багнетах, і в нас вона не буде триматися. А тепер, що стосується нашого лідера. Наш лідер завжди демонстрував свою законослухняність. На будь-який виклик до прокуратури Юлія Тимошенко завжди приходила і завжди давала необхідні свідчення. Натомість, якщо ми згадаємо, скільки разів викликали до прокуратури Януковича, щоб він посвідчив у справі про отруєння Ющенка, він не з'явився жодного разу. І це не стало підставою, щоб його арештовували чи щоб брали підписку про невиїзд.